Андрій Григорович, виходьте. У сімнадцять років він став на захист батьківської хати від окупантів. Андрій Гречко та ще сімдесят його односельців пішли в партизани. Фашисти відреагували миттєво і жорстоко.
Німці наше село спалили, сотні людей розстріляли, спалили в хатах. Все робили для того, щоб за, залякати нас.
Третину партизанського загону складали неповнолітні, розповідає ветеран. Сюди йшли навіть юні дівчата, а молодий хлопець Андрій Гречко у сорок третьому році вже очолив диверсійну групу.
Це був теж такий.
На такі групи покладалася велика відповідальність.
Вони брали в отряді вибухівку і йшли на завдання, і поки не зрозходують свій боєзапас, вони не вертаються в загін.
Ветеран пригадує, як отримав своє перше завдання – підірвати німецьку автоколону.
Вовка, ключ,
З першої спроби тоді зробити це йому не вдалося, але з другої колону він таки підірвав.
Не платив гроші, ну це ж це ж після війни. Я закопую, на де кольоса йдуть, міну туди в землю, ставлю там таку чеку, яка, коли скат нажимає на неї, виходить взрив. Тоді я з однією такою диверсією підірвав дві машини і цього, і броневик.
Партизани підривали німецькі ешелони, лінії зв'язку та мости. Про все це Андрій Гречко розповідає у своїх двох книгах.
Радіо ніхто не повідомляє.
Чоловік написав їх у пам'ять про партизанський рух на Поліссі.
І німці вже того, щоб мешканці нашого району знали своїх героїв, які відзначилися в боях, щоб їхні подвиги не загубилися.
В роки окупації партизани підпільно друкували і газети, в яких розповідали про події на фронті.
Да, по кожному району вона видавалася. Верніше, вже вона третя і перша.
Гордістю Андрія Гречка є нагороди, які він отримав після війни.
Друга це всього двадцять одна нагорода, їх тут усіх навіть нема. Час погубилися вже.
Найпочесніша для ветерана нагорода – орден Великої Вітчизняної війни першого ступеня.
Коли війна закінчилась, нагород у нас в державі.
За нього колись навіть двадцять карбованців давали щомісяця, каже партизан, але потім доплату відмінили.
Держава перестала платити за ці нагороди. Це зекономили мільярди карбованців.
Останні кілька років держава знову ввела доплату за ордени, але багато хто з ветеранів до цього часу не дожив. Юрій Шарманський, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».